Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні хочу зробити бюджетні бутерброди швидко і такі інгредієнти, що у кожного, мабуть, є в холодильнику. Значить, замість ковбаси у нас була тушена курочка, м'ясо. Зараз я його переб'ю блендером. Сюди треба ще плавлений сирочок, яєчко і 4 зубка чесничку. Щас знімлю. М'ясо я зараз переб'ю блендером. Ось така консистенція должна, як паштет, получився паштет. Тут і цибулька, і морква, всі спеції, коли тушкувалося м'ясо, і воно виходить дуже смачне. Але сюди я зараз додам іще плавлений сирочок і одне яєчко. Потру я його на отаку тьорочку, не дуже крупну, щоб воно була однородна маса. Чесничок потру на таку тьорочку. Сюди я додала столову ложку майонеза, але для того, щоб був сочніша намазка, я ще додам отаку столову ложку подліви з м'яса. І гарненько це все перемішаю. Сюди ще додам змороженого кропу.
Да, мороженого.
Якого?
Мороженого ти сказав.
Мороженого, замороженого кропу, замороженого.
Угу.
Хлібчик пожарила, як правильно, пожарила в тостері, да?
Ну да.
Пожарила в тостері і розділю його навпіл. Вони бажано, щоб вони трошки постояли, тоді розм'якне оця корочка і буде м'ягенький бутербродик смачний. От один сирок плавлений, одне варене яйце, 3-4 зубка чесничку і ложка м'яса, ну, пару ложок м'яса тушкованого. І вийшло у нас от скільки бутербродиків. Тепер у мене є одне ківі, і я його поріжу тоненькими такими смужечками чи полукольцями, верніше, полукільцями. І воно додасть дуже такого смаку. Ми робили салат з ківі, то нам дуже сподобалось. Там теж була курка, корейська морква. Посилання буде вверху. До речі, дуже смачний салат. І ківі там так, прямо наче воно там, от без нього то буде ізюмінка салату ківі. Так само і тут. На бутербродиках воно дуже-дуже буде смачно.
І тут теж, покажи, ось воно видно. Ровно одна ківі пішло на ці бутерброди. В итоге раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять бутербродиків виходить. Одне яйце, один сирочок і одна ківі. Так що такі бутербродики можна зробити. Трошки петрушечки ще можна додати. Петрушка в мене морожена, є на городі, але сьогодні в нас сніг іде. Не хочеться йти на город. На городі у нас петрушка під чим? Під стеклом, типу?
Да, під стеклом.
То вона хороша зелена, зараз ще можна. Але обіцяють дуже великі морози, щось там не знаю. Жду, жду, що щось поміняється, воно щось не міняється. Мабуть, таки вони будуть, ті морози. Ну, в общем, трошки петрушечки, тако прикраси. Ці бутерброди можна подати як на святковий стіл, так і на кожен день. Нічого тут такого немає, ніякихось продуктів таких. Ну, дуже смачно, соковиті вони виходять. Так що зробіть обов'язково, спробуйте і ви такі бутерброди. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую вам за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.